Головне, що ви могли пропустити протягом середи двадцять п'ятого вересня. Адміністрація президента Байдена працює над планом продовження повноважень на відправку в Україну американського озброєння та військової техніки на п'ять і дев'ять мільярдів доларів до того, як закінчиться фінансування наприкінці цього місяця. Сьогодні зранку з'явилось повідомлення, що, ймовірно, сімдесят друга бригада почала відхід з своїх позицій біля Вугледару. Скоріш за все, що підрозділи бригади відійдуть на завчасно підготовлені рубежі оборони біля Богоявленки, повідомляє видання Forbes. Міністерство оборони Китаю повідомило, що сьогодні здійснило пробний запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Як повідомило Міністерство оборони Китаю, запуск не був направлений на якусь країну або ціль. Метою запуску ставилась перевірка боєготовності підрозділів та озброєння до застосування. Сполучені Штати Америки та інші союзники Альянсу НАТО не бажають приєднання України до НАТО, повідомив президент Турції Ердоган, посилаючи видання Ен Бі Сі. Росія масово виготовляє в Китаї безпілотні апарати типу «Гарпія-три» з можливістю польоту до двох тисяч кілометрів, якими найближчим часом зможе атакувати Україну. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.